Жодні плани умиротворення на Донбасі працювати ніколи не будуть.
Зеленський хоче симулювати мир. Саме симулювати.
Вова Зеленський молодець, мироносець, скрепний чувак і тому подобне, бо скоро місцеві вибори.
Росіяни завжди обманюють, ніколи не відпускають від себе то, що вони вже захопили.
Українські Збройні сили мають вбивати тих, хто покусився на українську територіальну цілісність.
Володимир Олександрович, хріново у вас ідуть справи під особистим контролем.
Бажаємо міцного козацького здоров'я, шановні побратими, посестри та ще досі гендерно невизначені прихильники. Обов'язково підпишіться на цей відос і на цей канал, тому що сьогодні з вами знову ваша улюблена Сокира Шоу, і для вас працюють, та що там працюють, служать Антон Колумбет, Віктор Трегубов та ми, наш сьогоднішній гість Михайло Макарук, спікер політичної партії «Демократична сокира» з питань інформаційної безпеки, а також спікер дуже поважної спільноти «Інформнапалм», яка невпинно висмалює, вижигає, можна сказати, русняву пропаганду з теренів нашого інфополя, так само, як просто напалмові бомби вижигали нещасних комуністичних гуків в джунглях Камбоджі. Вот это я, конечно, <laughs> да, вот это, короче, мой фантом, значит, это, стрелою белой на распластанном крыле, извините, да, продолжим.
Колумбет, <clears throat> Колумбет просто хотів сказати, що він дуже любить запах напалми по утрам, бо це запах перемоги.
Дуже, дуже запах ватних пердаков, які, які коли паляться їх фейки.
Антон, не нюхай ватные пердаки.
<laughs> Я хочу и буду нюхать, ты не смеешь меня осуждать.
У нас ліберальна партія.
Ніхто не сміє мене осуждати. Друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про те, що насправді дійсно цікавить всіх прихильників демократичної сокири, тому що ми, на відміну від інших політичних партій, не просто один раз на рік цікавимося ситуацією на фронті, а цікавимося її постійно. Тому що, по-перше, серед наших прихильників дуже багато і діючих, і резервістів, ну і взагалі ми патріоти, і для нас протидія російській збройній агресії являється головним, можна сказати, наріжним каменем всієї нашої політичної діяльності. І у нас є новини.
Про абсолютне припинення вогню вже з понеділка домовилися члени тристоронньої контактної групи на засіданні у форматі відеоконференції. двадцять сьомого липня з нуль годин однієї хвилини має настати всеосяжне припинення вогню.
Якщо раніше були обмежені калібри, власне, артилерійських систем, які можна застосовувати, то в цей раз обмежили, заборонили розвідувально-диверсійну діяльність, снайперську роботу та використання безпілотних літаючих апаратів. Хоча, в принципі, вони то кому заважають, вони якби, ну, безпосередньо ураження живої сили та техніки супротивника не проводять. Це там, ну, розвідка. Відповідно, друзі, чекаємо, звісно, двадцять сьомого, але Давайте обговоримо, про що взагалі нам свідчить оцей черговий лікуючий прес-реліз Офісу Президента, як він всіх переміг, домовившись, що буде мір. Михайло, ти ж давно вже в бізнесі протидії російській агресії, хоча і, звісно, що ти якби з автоматом по полям не ходив, а, ну,
Офіційно ні.
офіційно ні. Ну, окей, твої ігри в страйкбол, то якби окрема тема, да. А, <laughs> давай, ну, ти якби шість років ти живеш протидією Росії. Так само, як і, в принципі, всі там, да. Що для тебе оце от повне та всеосяжне припинення вогню?
Ну, по-перше, я хочу підбити деякий фактаж. З приходом Зеленського до влади і призначенням Хомчака Іловайського на посаду е, спочатку начальника Генерального штабу, а тепер вже з реформою до натовських стандартах він став верховним головнокомандувачем. У нас почалось спочатку інформаційно показувати е, сімдесяти трьом відсоткам населення громадян, які проголосували за Зеленського, те, що мирний план Зеленського дійствує. А саме у нас почала фальсифікація йти даних про кількість обстрілів зі сторони сіпар'я наших воїнів.
Угу.
І це заниження було мінімально на тридцять відсотків. Це я не говорю, знаєте, про якусь там глобальну аналітику. Ми беремо елементарні звіти п'ять років поспіль сліпа, глуха, німова О Б С Є і офіційні дані О С. І чомусь О Б С Є фіксує на тридцять відсотків більше. Но Генштаб сказав, ви все фейкомети, інформнапалм не правий, у вас різні методики подсчета. Ми офіційно вивісили публікації, де підбили методики підрахунку під один знаменник, і все одно what the fuck, мінімум тридцять відсотків. Зараз публіку потрібно годувати, що Вова Зеленський молодець, мироносець, скрепний чувак і тому подобне, бо скоро місцеві вибори, а у «Слуги народу» вони асоціюються з анальним отвором, куди вони мчаться з величезною швидкістю.
І це чудово.
А, не можу з вами не погодитись. І потрібна якась очередна побєда. Пане Вікторе Аркадійовичу, а тепер цікавить ваша експертна думка як старшого лейтенанта Збройних сил України.
В резерві. <laughs> Окей. Ми маємо тут дві ситуації. Перша ситуація. Як проконтролювати те, що терористи перестануть вбивати наших хлопців? В нашому випадку це контролюється В С П, в нашому випадку це контролюється командирами. Як це проконтролювати з сепарського боку? Ніяк. Тому, скоріш за все, вогонь буде йти в один бік. Друге, чому, власне, це взагалі було зроблено? Зеленський хоче симулювати мир. Саме симулювати. Я не кажу про встановлення миру, бо встановлення миру неможливо. Якщо хтось не помітив, у нас йде справжня війна і сили держави-окупанта окуповують українську територію. Саме зараз.
А припинити війну без деокупації неможливо. Те, що хоче встановити Зеленський. Це він хоче, щоб е, війна формально була, але просто е, перестали надходити звістки про загиблих. Тому, з одного боку, занижається інформація про обстріли, з іншого боку, робиться все те, щоб, ну, може, там, ну так, вони будуть на нашій землі, окупанти будуть окуповувати нашу землю, але, може, хоча б там не будуть йти перестрілки між ними та нашими хлопцями, і, може, не буде, власне, інформації про втрати. А в мене тут таке запитання, яке може комусь здатися некоректним, але якого хуя? А серйозно, якого хуя? Якого хуя українські військові не мають вибивати окупантів з української землі? Там йде справжня війна. Чому вони не мають вбивати окупантів? Це функції Збройних сил України. Come on, хлопці. Українські Збройні сили мають вбивати тих, хто покусився на українську територіальну цілісність. Так, так, ті теж стріляють. Так, наші хлопці теж в процесі будуть гинути. Так, так війна виглядає, так справді відбувається. І інакше не буває, на жаль. І завдання президента не робити так, щоб вони не стріляли. А завдання президента робити так, щоб вони стріляли значно ефективніше за ворога. І завдання президента робити так, щоб і там ніхто не гинув, і там ніхто не гинув. А робити так, щоб з того боку гинуло в десятеро, в двадцятеро, в сорок разів більше, ніж з цього боку. Оце завдання президента, а у нас президента немає. От в чому головна проблема.
Ці всі переговори варті е, тільки шматка використаного туалетного паперу по одній простій причині. Ми вже бачили взаємодію так званих контролюючих органів О Б С Є, під час якої загинули наші вояки, а саме військові медики. І чомусь це О Б С Є і Мінська контактна група не порушила факту наруги над тілом загиблого нашого вояка, який, на жаль, я, може, шокую наших глядачів, але я бачив фотографії наживо нашого вояка, його передали з боку Сіпар'я. Я просто скажу, що тіло було зарані вскрито, з нього було вийнято всі осколки саме МОН два. Для чого це було зроблено? Щоб зашити сліди. І ви бачите, яка жара, і в степу Донецькому просто скажу, що тіло не знаходилось в моргу. То вони сплюндрували тіло нашого загиблого бійця. А що нас робить Верховний главнокомандуючий? Їде в відпустку. Він, до речі, я б, Антоне Сергійович, я вам пропоную е, скласти невеликий рейтинг, і вам, Віктору Аркадійовичу, от зараз, а за які справи взяв за останній Рік Зеленський під особистий контроль. Ну, я згадую справу Шеремета, справу луцького терориста, справу полтавського терориста, гасіння лісів в Чорнобильській зоні, танкера, який лежить на пляжі в Одесі, гасіння лісів на сході України. Що ще ви згадаєте?
Кирила Тлявова, хлопчика, вбитого мусорами, і збір картоплі.
І е, справа Бузини.
Володимир Олександрович, хріново у вас ідуть справи під особистим контролем.
Е, окре...
Насправді, да, вибач.
Маю окреме прохання до наших глядачів. Я вже просив це, власне, у читачів свого Фейсбуку і попрошу ще вас. Будь ласка, деякі люди викидають такі фотографії, як описав, власне, Михайло, у відкритий доступ. Вони вважають, що це вони роблять патріотичну справу. Вони вважають, що коли вони показують тіла понівечених терористами наших воїнів, вони показують, як терористи, які вони погані. Так робити не можна. Можна описувати, як це описав Михайло, можна розповідати, але коли ви показуєте фотографію, згадайте, будь ласка, по-перше, що у цієї людини взагалі-то є родичі, яких просто фото їхнього, не знаю, брата, батька, отак у мережі поїдене личинками, може просто знищити. А згадайте, будь ласка, що є люди з різними посттравматичними розладами після війни, яких те, таке зображення, що вигукнуло в них в ленті, може теж довести до дуже спеціалізованих лікарів. І згадайте, будь ласка, що розкидувати зображення мертвих воїнів зазвичай це роблять вороги для того, щоб демотивувати власне сторону. Якщо ви хочете розкидувати зображення чиїхось тіл, робіть це з тілами сепаратистів та окупантів та зрадників, але не з тілами наших воїнів. Це дуже важливо.
Я від себе додам, що загалом для мене цей випадок був показовим. Я поясню чому. Всі шість років я розумів, що головною цінністю є людське життя на цій війні. Байдуже на техніку, але треба його зберегти. Але Зеленський же ж постійно каже, дивіться, з луцьким терористом. Я запишу відосик, щоб спасти людей, тому що я такий молодець. Де ж ти, сука, був, коли боєць помирав? Чого ж ти там відосики не записав і не брав під особистий контроль?
Друзі, ну, знаєте, це важка складна тема. Насправді я можу відповісти на питання одне, тому що я трошки знаю, навіщо, ну, от у всіх питання завжди, на що це робити? Ну, навіщо це, навіщо робити ці незрозумілі кроки по незрозумілому втихомирюванню і так далі. А, є сили всередині Офісу президента України, який теж доволі неоднорідний. І одна з цих сил, назвемо її умовно, а, там, Назвемо її умовно Єрмак, <laughs> щоб ніхто не здогадався.
В честь Сибіряка, да?
Ця, так, да, в честь покорителя Сибірі. Ця сила почитала, умовно кажучи, книжку розумну про те, як європейці владнують такі конфлікти. Значить, та, і там є комплекс заходів, який передбачає, по-перше, розведення. Ну, тобто, перше, всі припиняють стріляти. Друге, всі відходять один від одного на відстань, яка значно перевищує, власне, там, калібри, які зараз дозволені. Нарізається демілітаризована зона. І третє, всі починають договарюватися. І рано чи пізно дипломатичний процес таким чином приводить до того, що одна з сторін, тобто відбувається умиротворення. Але ця сила вперто, от знаєте, як секта, яка не хоче вірити в реальність, вона не вірить в те, що росіяни в таких ситуаціях роблять тільки одне. Що роблять ситуації росіяни в подібних ситуаціях?
Ті відходять, ті підходять.
Абха... Абхазію, Південну Осетію та Придністров'я.
Так, росіяни завжди обманюють, ніколи не відпускають від себе то, що вони вже захопили. І єдине, що реально може, що реально взагалі росіяни вважають за бодай якийсь аргумент, це силу. От уявімо, змоделюємо ситуацію, що зараз там змінюється керівництво Росії. Ну там, я не знаю, от навіть якщо прийде якийсь Альфред і скаже, о Боже, що ж ми тут зі всіма воюємо, всі нас ненавидять, давайте...
А чо не Гурген?
Ну, не Гурген, Ахмед, да, і скаже, Боже, нас же всі ненавидять, надо что-то сделать, ти, ти ж все Путін проклятий, ти розв'язав. То його чекає великий сюрприз, який полягає в тому, що російський народ, що населення Російської Федерації зустріло початок війни з Україною з лікованієм. Це був восторг, це були мітинги багатомільйонні по всій країні. Це було адське біснування в усіх соціальних мережах, яке триває й досі. Тому що русский Ваня простит своему руководству все: коррупцию, воровство, избиение на митингах, ограничение прав за то, что русскому Ване покажут по телевизору, как страдают хохлы, прибалты, там, я не знаю, кто-то, все, кого ненавидит русский Ваня, русский Ваня ненавидит всех. Я даже специально на русском об этом говорю. Поэтому ніколи це не зміниться, поки їм не дадуть по зубам. Тому жодні плани умиротворення на Бамбасі працювати ніколи не будуть. Але донести цю просту думку до вищого керівництва країни не вдається.
Хотілося б передати пану Єрмаку одну просту істину. Читай, падло, правильні книжки, читай спогади Маннергейма, і, можливо, тобі буде щастя.
Принципи, які задекларував президент Зеленський, вони є незмінними.
Нещодавно пройшла інформація, що оперативне командування «Схід» почало збирати дані про військових, що брали участь у подіях Революції Гідності. І це трішки збурило людей, бо люди вже настільки довіряють владі, що вони вже почали гадати, що це признаки якихось репресій. А чи це так?
Я скажу, що це були репресії щодо спеціалістів з кіберзахисту. Особливо мені подобалась от шапка, де було написано «Передати через засоби ве пе ен».
ве пе ен.
А раніше там писали передати засобами АСУ Дніпро. Що таке засіб ве пе ен?
А...
Це, це щось нове в діловодстві? Мені треба БСД. Та.
Це єбане дно, блядь, нашого документу обігу електронного.
Понял, це... Я по... А могли би на категорированій флешці в... А, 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 не будемо а, сміятися з великої потужної системи армійського діловодства. Насправді там Богдан Сеник, який спікер Збройних сил по цим питанням, і я, до речі, його знаю особисто, він сказав, що да це ж просто ну, там нагородити хотіли. Ну, але вже всі настільки нажахані всі цими ініціативами, що достатньо реально викласти наказ і вже зрада. А от справжня зрада, друзі, в тому, що мої, наприклад, друзі і побратими, які зараз проходять службу в Збройних силах, стверджують, що по всім бойовим бригадам зараз роз'їжджаються так звані направленці, да, як від ГШ, які мають контролювати безпосередньо самостійно оце от повне та всеосяжне припинення вогню. І знаючи, як це робиться в наших Збройних силах України, тобто це буде означати, ну, репресії проти особового складу, який намагався захистити своє життя та здоров'я і виконати, бляха, слова своєї присяги.
Ти знаєш, у мене для цих направленців є погана новина. А в країні почастішали випадки терористичних загроз. Луцьк, Полтава. Товариші, ви їдете в бойові частини, де купа бродить російських диверсантів. Я нічого не хочу сказати, але вам може загрожувати колосальна небезпека. Вас можуть просто відп'ячити.
Минулого тижня ми вас запитували, як би ви прокомунікували на місці Зеленського загострення на фронті. І виграє Олександр Принцип, добре, що не говорила, перепрошую. Якби я був Зеленським, я б сказав українському народу довгоочікуване «Я устал, я ухожу». Пане Принцип, будь ласка, залиште свої координати у коментарях до цього відео, і ми передамо вам приз.
А новий конкурс вразить вас, як завжди, своєю оригінальністю. Напишіть, будь ласка, нам в коментарях, як би ви саме досягли того повного та всеосяжного припинення вогню на Донбасі, яке так сильно хоче Офіс Президента. І той, хто напише нам найкращий коментар, отримає отаку торбинку з магазину партійного мерчу, в якій надзвичайно зручно зберігати жетони армійські псковської десантури.
Товариство, я хочу, щоб ви не забували регулярно заохочувати та самостійно підписуватись на наш Instagram, на наш Фейсбук, на наш Telegram-канал та на цей канал в Ютубі. І якщо ви відчуваєте потяг до нас, якщо вам подобаються ці молоді та усміхнені обличчя, приходьте до нас другого серпня на наш партійний сейм. Буде весело.